Раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
И очень убедительные повреждения. Но
Как так-то?
Місяцями від початку повномасштабного вторгнення російська державна пропаганда оголошувала плани війни, які суперечать один одному. Та що стояло за цими планами та які події їх змінили? У лютому дві тисячі двадцять другого року росіяни пішли в наступ з території Білорусі по всьому східному кордону та з окупованого Криму. Масштаби дій свідчили, Росія дійсно хоче захопити всю Україну. Та вже на початку квітня захоплені військами Р Ф території Київської, Чернігівської та Сумської областей деокупували. Це спричинило гвалт у російських медіа та соцмережах.
Так что, русские мальчишки зря кровь пролили и в плену мучительную смерть приняли? За что? Не думала, что доживем до такого ужаса и позора. Что это за беспредел?
І тільки в липні президент Р Ф Владімір Путін розкрив нібито справжню причину відходу.
С целью нормализации ситуации. Для того, чтобы создать эти условия, наши войска отошли от, от, из центра Украины, из Киева.
Мовляв, це все, щоб українці дізналися про можливості російської армії. Насправді ж війська Р Ф покинули ці території після запеклих боїв із З С У. І все, що дізналися українці за цей час, так це те, що російські військові катують, гвалтують та страчують мирних українців. Згодом їхня публічна мета змінилася. Коридор до самопроголошеного, також підконтрольного Росії, Придністров'я.
Контроль над югом Украины – это еще один выход в Приднестровье, где также отмечаются факты притеснения русскоязычного населения.
Як цієї мети не досягли, то росіяни сконцентрувалися на так званій битві за Донбас та пануванні у Чорному морі. Але і тут російські війська зазнали поразки, адже З С У били по Зміїному ракетами та артилерією. Працювала як українська, так і закордонна техніка від наших партнерів.
Російські окупанти залишили острів Зміїний.
Тож поширені у російському інфопросторі розповіді про важливість острову Зміїного
Насколько я понимаю, один из ключевых пунктов э, Черноморской акватории.
Добрый вечер. Именно, Алексей, это исторически крайне важная точка на карте Причерноморья.
змінили уже на відомий в Україні мем.
В качестве шага доброй воли вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный.
А зараз, коли українські війська регулярно відкидають загарбників від містечок на Донеччині, російське політичне керівництво вирішило зосередитися на інших напрямках.
Сейчас география другая.
Это далеко не только Д Н Р, Л Н Р, это еще и Херсонская область, Запорожская область и ряд других территорий.
Втім, як такі протилежні тези вкладаються у голові рядового росіянина? Адже лише за ці півроку окупанти змінювали свої плани півдесятка разів. Тож, якщо не виходить зробити тотальну довіру до державної пропагандистської машини,
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
є спосіб примусити росіян не звертати увагу на новини, створити такий інформаційний шум навколо війни, що її вже просто не помічають.
Не, не, не смотрю, не наблюдаю за этим. Просто надоело уже.
Я вообще никак не думаю. Я мирный человек, я не занимаюсь политикой, но считаю, что Россия ни в чем не виновата, с ней надо дружить.
Тож у Росії потроху зменшують свої загарбницькі апетити. От тільки головним важелем їхньої доброї волі зазвичай є бажання українців жити у вільній демократичній країні та міжнародна військова допомога, яку Україна отримує, але аж ніяк не бажання миру. Світ помічає ці російські тактики та продовжуватиме підтримувати українську незалежність.